Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип тест. Є знижки на Гастріджен 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Український фільм «Редакція» здобув нагороду в номінації «Найкращий повнометражний ігровий фільм» на кінофестивалі «Ukraina! Festiwal filmowy», який відбувся у Варшаві. Про це Державне агентство України з питань кіно повідомило в Фейсбуці та опублікувало відео нагородження.
Дякуємо від імені всієї команди. Неочікувано і разом з тим так трепетно, тому що справді в фільм вкладалось багато любові, усвідомлення, що зараз триває не тільки війна широкомасштабна, вона ще в наших головах, за наше розуміння, куди ми, хто ми, чого ми.
У головних ролях знялися херсонський журналіст Дмитро Багненко, Жанна Озірна, Рима Зюбіна та Андрій Кирильчук.
Що шукаєте?
Бабака. Ми збираємо інформацію про всі рідкісні види рослин і тварин, які є в наших краях.
Редакція розповідає про біолога, що працює в музеї та розслідує підпали лісів у Херсонській області. Фільм знімали творці України, Німеччини, Чехії та Словаччини. Світова прем'єра стрічки «Редакція» відбулася в лютому під час Берлінського міжнародного кінофестивалю. В український прокат стрічка вийде наприкінці листопада. Побачення за графіком. Уже 3 місяці особисте життя радіоведучого та блогера Слави Дьоміна не дає спокою шанувальникам відомої акторки Ксенії Мішиної. Наприкінці серпня він зізнався, що мав інтрижку із зіркою кіно, але не склалося. Наразі в житті у Слави, на перший погляд, не до кохання.
Багато зйомок, багато роботи, і, відповідно, не завжди вистачає прям часу максимально на особисте життя.
Та нещодавно він зізнався, що має нові стосунки, а в ексклюзивному коментарі для ЖВЛ поділився, як йому вдається поєднувати роботу і побачення з коханою.
Їхав зі зйомок в 23-й годині і заїхав по дорозі за квітами, і заїхав по дорозі до тієї людини, з якою я зустрічаюся. І ми в машині, бо в неї дитина спала вдома, ми в машині посиділи, і у нас було таке романтичне побачення. Часу мало. От. І, до речі, я спочатку думав, що це не ок, але от якраз після спілкування з Тимуром Мірошниченко я зрозумів, що це ок жити по графіку.
Чи не з шоу-бізнесу кохана відомого радіоведучого?
Всі ми творчі люди, хтось любить малювати, хтось співати.
Що ж, Слава творчо уникає відповіді, не розголошує і їхню історію знайомства.
Поки це секрет. Так, я потім колись розповім про це.
Ловимо на слові і чекаємо ексклюзивні деталі.
Візу анульовано, а з університету відраховано. Такий неприємний казус трапився з 19-річною донькою Олі Полякової Машею.
Ну, трошки, ну буває. Ну, переглянула дату, ну з ким не буває.
Вона вступила в найпрестижніший музичний вуз світу Берклі ще півтора року тому. Але через операцію їй довелося відкласти поїздку до США. Останніми місяцями не згадувала і за правила вузу, за яким університет автоматично анулює студентську візу, якщо студент не приїжджає до певного числа. Маша писала листа до вузу, де попереджала про запізнення, але, як виявилось, листа ніхто не прочитав. І лише коли Маша приїхала до Бостона, виявилося, що і віза недійсна, і з університету вона відрахована. На щастя, історія закінчилася геппі-ендом. Маші вдалося поновитись на навчанні.
Ну, через 2 місяці поїду. 12 січня я вже їду, тому <laughs> це нормально. Я їду вже на навчання в Бостон.
А поки ж присвячує час мамі та музиці. Зокрема, готує перший сольний альбом та вже в передчутті початку студентського життя.
Взагалі, в мене там є подружка, з якою навчалася разом у Англії ще. Вона взагалі мене подбила туди поступити. Вона така: слухай, я подала тут документи в Берклі, мене прийняли, а ми з тобою, ну, на одному рівні, ми завжди разом типу, зробили домашку, ми завжди разом так вдвоєм гуляли. Така: ну давай, можеш податися. Я така: ну ладно, ну, може візьмуть, буде класно, не візьмуть, ну окей, і мене беруть, я така: ой.
ТСН. Особливий погляд. Чому війна з Росією була неминуча?
Керівні діячі Сполучених Штатів Америки передбачали можливість війни вже в 91-му році.
Ексклюзивно. Унікальні спікери.
Членство України в НАТО. Відповідь була ні.
Ми дали Москві зрозуміти, що в неї розв'язані руки.
Розсекречені матеріали Білого дому.
Це мої останні вибори. Після я буду більш гнучким. Передам це Владимиру.
Залаштунки офіційних переговорів.
Він схилився до президента Буша і сказав: Україна – це не справжня держава.
Будапештський меморандум в кулуарах прекрасно розуміли, це не гарантії, це декларації.
Борітеся, поборете.
Секретні файли Білого дому. 2 листопада о 23-й на 1+1 Україна.